Леви, я вас вітаю, доброго дня. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу за ваш лайк я обов'язково дістану для вас карту, чи здійсненне воно. Також нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Леви, я сьогодні з вами на одній хвилі, я теж зірка. Мабуть, це третє око. Добре. Дивимося. Енергія тижня для левів з 12 по 18 травня. Королева жезлів. Ви будете трішки як вчитель відноситися до всього миру. Ви можете повчати на цьому тижні, ви можете трішечки сварити, ви можете пояснювати, ви будете почувати себе впевненою людиною, яка знає, як треба робити. І будете казати про це іншим. Дуже стримана, але дуже, ну от як вчителька, я повчаю, я знаю, як треба, я знаю якісь нюанси, я вам розповідаю, слухайте мене, будь ласка, от щось таке буде. Дивимося роботу, леви. Так, робота, вісімка жезлів, ось-ось ви чекаєте якихось змін. Це може бути підвищення, це може бути відпустка, це може бути перехід в інший відділ, в інший кабінет, якісь ротації, це може бути ще щось додадуть, ось-ось зміниться графік. Щось буде скоро відбуватися на вашій роботі. Ви про це знаєте і ви вже готові, ви чекаєте. Фінанси. Фінанси, двійка пентаклів. Надходження повинні бути, але вони нестабільні. Або ось-ось, або щось не додали, або вже витратити, або ви не знаєте точно, можливо, ви хворіли і ви не знаєте, або були в відпустці і ви не знаєте, яку саме суму ви отримаєте. І ось таке трішечки хитке положення. Я думаю, що ви вже переживаєте по цьому поводу, і ви вже знаєте, куди їх витратити. Так, ви вже знаєте, куди їх витратити. Тобто будуть ще й витрати. Дивимося стосунки леви для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, дев'ятка жезлів. Настороженість, відстороненість, аналітика, ви спостерігаєте, нема активних дій, нема кубків як емоцій. Це більше я дивлюся, що ти робиш, чи правильно ти це робиш, або я зайнятий і мені поки не до тебе, але я спостерігаю. От знаєте, таке, ну, вроді все ок, без сварок, без там я ухожу, ні, такого немає, але ви трішечки відсторонені. Можливо, ви просто зайняті роботою, або іншими людьми, або сім'єю, тобто не другою половинкою.
Так, стосунки для тих, хто в пошуку. Паж Пентаклів. Є змога познайомитися, можливо, щось пов'язане з фінансами через фінустанови, але це ще карта дитини. Людина може бути молодшою, ніж ви, або через дітей ви познайомитеся з новою людиною. Ну, тобто, такі, знаєте, легкі відносини. Дивимося здоров'я, леви. Здоров'я, карта закоханих, все, що стосується репродуктивної системи, будьте, будь ласка, уважні, жінки, чоловіки. А тут більше ось про все, що нижче поясу. Застереження. Застереження двійка жезлів. Оцініть, будь ласка, де ви знаходитеся і куди рухатися далі. Це карта класна в плані достатку, тобто ви вже досягли чогось своєї мети, але ви не знаєте, куди рухатися далі. Як застереження, вам треба добре все обдумати, от як у сім'ї, так? Можливо, це стосується саме сім'ї. Вам треба обдумати, куди рухатися далі, і ви спостерігаєте за всім цим. Або ж я знаю, як рухатися далі, не будьте дуже самовпевнені, щоб потім не вскочити у халепу. Вам треба обдумати, куди рухати. Так, ви знаєте, але прийняти рішення, визначитися, що вам на зараз, на теперішній час треба, і вже потім рухатися далі. Дивимося пораду на таро Янголів. Порада. Для левів карта закоханих. Інтимні відносини, добре зважуйте свої рішення, гарне здоров'я. Ну, по здоров'ю все ок, якщо не рахувати репродуктивну систему. Інтимні відносини, можливо, вже з новим партнером, або ж і в сім'ї, але от ви будете чогось насторожені в сім'ї. І добре зважуйте своє рішення, тобто, як застереження, не будьте легковажні і впевнені в тому, що ви все знаєте. Вам треба добре зважити своє рішення, визначитися, що вам треба, і вже потім рухатися далі. Не треба себе розпилювати. Ну і тут більше про самовпевненість, так, що типа я знаю, краще мене ніхто не зробить, ну, такое собі. Дивимося ваше бажання, згадуйте його, будь ласка, я для вас дістаю карту, а ви мені лайк, да, пам'ятаєте? Ну що ж, леви, ваше бажання. Принцеса мечів, ваше бажання здійсненне, причому воно буде... Ви знаєте, по цій карті я не скажу, що ви будете емоційно задоволені, тобто ви його чекаєте, ви знаєте, що точно воно буде, і ви це сприймете це бажання, ось його реалізацію, як належне, тобто так повинно бути, ну, в смислі, по-іншому не може бути. Так, бажання здійснене, я вас поздоровляю, але хотілося б якогось як це кажуть, фідбеку, да? Або зворотнього зв'язку від вас до цього бажання. Тобто ви настільки його хотіли, що не так, що ну, а вже ж я зранку вип'ю кави. Ні, а ось щоб насолода була. От тоді це кайф. Тобто більше почуттів, не, приберіть оцей вогонь, ось цей сухість якусь емоційну, дайте більше волю почуттям, ну дайте вже собі трішечки розслабитися. Ну що ж, Леви, я вам дякую, ми переходимо до дів. Діви, доброго дня. Дивлюся для вас загальний таропрогноз з 12 по 18 травня. З вас бажання, з мене карта у кінці розкладу, наскільки воно здійсненне, і з вас знову лайк. І поки ви загадуєте бажання, дивіться ще свій знак асцендент, бо таро-прогноз загальний, я дістаю енергію тижня. Енергія тижня, король жезлів, хтось при владі, вогняна карта. Я знаю, де я, я знаю, що я, я впевнений. Можливо, щось будете вирішувати з владою, можливо, якісь документи, можливо, якісь підписи, можливо, хтось, людина старша за вас, наприклад, ви проходите практику, або ваш начальник, і ось будуть оце все, тобто і вам потрібно буде звертатися, або ж ця людина, начальник, буде до вас звертатися. Але це більше таке про офіційні відносини, багато офіційних, яких треба, проблем, які треба вирішувати. Добре, робота, робота, вісімка жезлів, що таке? Ви чекаєте чогось на роботі, ви знаєте, що будуть якісь зміни, і ви чекаєте. Це може бути пов'язано з переводом в інший кабінет, з підвищенням, з відпусткою, можливо, якісь додаткові вихідні, щось пов'язане з роботою, з колективом. Для деяких це може бути дійсно як відпустка або ну, відпочинок, якісь додаткові вихідні. Я щось там, ну, це не про фінанси, але щось пов'язане з зарплатою. Можливо, для деяких як і фінал з роботою, можливо, ви захочете просто піти. І ви чекаєте, ось зараз ви відпрацьовуєте там декілька, скільки там тижнів, днів, і ви знаєте, що ви вже все підете. Тобто про ці зміни ви знаєте і ви вже до них готові. Дивимося фінанси. Діва, фінанси. О, якісь єдиноразові виплати, можливо, якась компенсація, можливо, якийсь подарунок, можливо, хтось із, це може бути не державні виплати, а десь щось на стороні. Ви підробили, за якусь халтурку до вас гроші прийшли, ще як подарунок, можливо, хтось із родичів от зробить вам сюрприз, кохана людина, я не знаю, друзі.
Тобто щось такий бонус плюс ви отримаєте на цьому тижні. Стосунки Діви для тих, хто в парі. Карта закоханих. Це союз, це гармонійний союз, у вас є відносини, у вас є інтимні відносини, у вас є почуття, можливо, навіть без почуттів, але це дуже-дуже приємно. Це таке романтик з послідуючими наслідками. Стосунки для тих, хто в пошуку. Наскільки? Наскільки? Паж жезлів, є змога познайомитися з новою людиною. Це може бути або через дітей, або людина молодша за вас, або ж це навіть якісь державні установи, хтось буде вам допомагати, і ось там ви можете знайти людину, от, з нею познайомитися. Ну, я не скажу, що це прямо такі романтичні, кармічні відносини, ні, але вже якесь спілкування, вам буде подобатися ця людина. Дивимося здоров'я. Здоров'я Діви, диявол, щось може десь внезапненько заболеть. Це по-перше. По-друге, щось пов'язане з кров'ю, якісь скриті моменти, які ви не знаєте, тиск, так, дивимося репродуктивну систему. Щось таке скрите. Те, що ви ще не знаєте, може щось проявитися. Будьте уважні до свого здоров'я. Дивимося застереження. Застереження. Сімка мечів. Не мухлюйте занадто багато, не обманюйте на цьому тижні. Або будьте уважні, вас хтось може обманути. Тобто, ну так, знаєте, юліть трішечки, сказати одне, зробити по-іншому, будьте уважні до вашого оточення. Ми дивимося пораду на таро янголів. Дев'ятка чаш. Ваше бажання здійсниться, проблеми щезнуть, любов до життя. Класна карта, все у вас гаразд. Якщо ви визначите, що хто саме мухлює і бажає вас трішечки надурити, то все буде на своєму місці. Як порада. Знаєте, хочеться сказати, розслабтеся, але не розслабляйтеся. Вам треба дізнатися, визначити, точно знати, хто там що вам вставляє палки в колеса, і тоді у вас все обов'язково налагодиться. Проблеми щезнуть, якщо ви визначите, що це за людина, і знову життя заграє різнобарвними кольорами. З чим я вас і поздоровляю. Давайте ваше бажання, згадуйте, будь ласочка, я дістаю для вас карту, а ви ж лайк, да, вже поставили, да? Да? Точно, точно, точно.
Добре, бажання для дів. Двійка кубків. Ваше бажання обов'язково здійсниться і, можливо, це бажання або стосовно партнера, або партнер вам в цьому допоможе. Якась близька людина до вас. Класна карта, дуже гарна промальовка. Дивіться, тут прямо союз. Все, що пов'язане з союзами, тобто я працюю з іншими людьми, або я хочу для своєї другої половинки, обов'язково здійсниться. Дякую вам, діви. Ми переходимо до Терезів. Терези, доброго дня. Таро-прогноз 12 по 18 травня. Таро-прогноз загальний. Дивіться ще свій знак асцендент. Загадуйте, будь ласка, бажання. З вас бажання, лайк, краще коментар. А з мене розклад і карта на здійснення вашого бажання. Тож, давайте, Терези, енергія тижня для вас. Енергія тижня. Лицар жезлів. Лицар жезлів каже про те, що ви дуже багато будете емоційно себе поводити. Якісь страсті, ви будете себе трошечки накручувати, все це робити пафосно, видавати це в люди, ось так трішки, знаєте, ну, багато пафосу, тобто трішечки переграваєте. І також це може бути щось пов'язане з минулим. Наприклад, ви повертаєтеся додому, де раніше жили, ви повертаєтеся на ту роботу, де раніше працювали. Щось із минулого, можливо, люди із минулого, можливо, ви окунетеся в минуле, тобто, так, ви багато років або там місяців не були там у рідному місці, і тут ви приїдете. Така карта ностальгії трошечки. Так, добре, дивимося роботу, Терези, робота, Терези, робота. Дев'ятка жезлів, щось якась емоційна відстороненість або ви відсторонені, можливо, це відпустка, можливо, це вихідні, або це якийсь такий напряг, і ви поки спостерігаєте, що роблять інші, що робити далі, ви думаєте, аналізуєте, активних дій немає, ви поки ось, ну, на своєму місці ви працюєте, але ви дивитеся, угу, той робить те, той робить те, а краще зробити отак. Тобто це більше аналіз і спостереження. Аналітика вже ж. Дивимося фінанси, Терези, фінанси, фінанси. Верховний жрець, якісь надходження, виплати на цьому тижні повинні бути, щось пов'язане з соціумом. Ну, тобто, я так думаю, соціальні виплати, державні виплати, тобто все це. Можливо, вже будуть виплати, ви захочете піти на підвищення кваліфікації або, знаєте, як в групу кудись з'їздити на ретрит, і вам треба його вже оплатити. Ну, щось таке. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Дев'ятка кубків. Я задоволений своїм положенням, я задоволений своїм партнером. У нас в домі все є, мені комфортно, мене все влаштовує. Емоційне задоволення, і це вже класно. Дивимося для тих, хто в пошуку. П'ятірка кубків. На жаль, на цьому тижні п'ятірка кубків.
Я гадаю, що тут є змога познайомитися з новою людиною, але ви будете розчаровані. Вам не сподобається, ви будете, мабуть, даже жалкувати про своє, там, про свій час або кошти, які ви витратили на це побачення. Ну, тобто, ні. Ну, не надійтеся, не на цьому тижні, потім. Дивимося здоров'я. Здоров'я для терезів. Здоров'я. Король жезлів. Зі здоров'ям все ок, але все, що пов'язане з вогнем, будьте, будь ласка, обережні. Дивимося застереження. Дев'ятка мечів. Не накручуйте себе лишній раз. Тут такий стан, який може казати про нічні жахіття, про переживання, про головні болі. Тобто ви самі себе накрутили, ви повірили і вже почали це видавати у простір. Ось це, що пов'язане з роботою. Або це щось, ви повернетеся в минуле і почнете це все думати, нагнітати. Не треба, розслабтеся, займіться ділом, займіться роботою, займіться своїм хобі. Тобто вам треба себе розбуркати, переключити. Переключіться, будь ласочка, з цього стану. Дивимося пораду на Таро Янголів. Двійка динаріїв. Слишком много всего и сразу. Необходимость принятия решения. Рассмотрите более игривый подход. Не сприймайте все близько до серця. Прийміть це як гру. Трішечки взгрустнули, все, піднялися, пішли далі. Двійка динаріїв – це нестабільне положення. Багато, можливо, для вас навалилось. Можливо, і не багато навалилось. Ви просто себе так накрутили, що о, все на мені, і я один, одна у всьому всесвіті. Ні. Прийміть рішення і рухайтеся далі. Я ж кажу, займіться тим, що вам подобається, що вас відключить від цих думок. І тоді і вам стане легше, і ви почнете жити далі. Любі Терези, з вас лайк, з мене карта на ваше здійснення чи не здійснення бажання. Думайте про бажання. Карта для Терезів. Умеренность, помірність. Ну, на жаль, дуже гарна промальовка. Дивіться, яка карта. На жаль, ваше бажання може для того, щоб воно здійснилося, потрібен час. Можливо, воно здійсниться, але трішечки пізніше. Це протяжка во времени, тобто трішечки пізніше, не зараз, зараз не час. Але ця карта ще може вказувати на те, що янголи вам обов'язково допоможуть. Можливо, не зараз, завтра, але з допомогою янголів ви отримаєте те, що ви хотіли. Дякую вам, Терези. Ми переходимо до скорпіонів. Я вас вітаю. Таро-прогноз з 12 по 18 травня. Таро-прогноз загальний. Дивіться ще свій знак асцендента. З вас бажання загадуйте, з мене відповідь, наскільки воно здійсненне, з вас знову лайк. Ось так.
<clears throat> Так і порішали. Так, любі скорпіони, енергія тижня. Королева кубків. Королева кубків, я насолоджуюся собою, я насолоджуюся життям, я насолоджуюся результатом від своєї роботи, від якоїсь там <clears throat> контракту. Як буде зділка на українській? Ну, напишіть мені. Господи, забула. Тобто ви зробили щось і ви задоволені цим результатом. І тут от самолюбування. Я задоволений собою, я задоволений життям, у мене все виходить, і я просто зашибісь. Добренько, дивимося роботу, скорпіони. Робота, туз кубків. В роботі вихор емоцій. Я надіюся, що тут емоції позитивні. Ваші надії справджуються. Ось ви надіялися, і у вас все ок виходить. У деяких будуть переживання, але в результаті виходить сонце. Тобто на роботі можуть бути якісь емоційні оці гойдалки, але ви все одно виходите переможцем у цій ситуації. Тобто ви все одно будете задоволені собою. Тут не вихор подій, тут саме за емоції. Получилося щось підписати, получилося зробити, щось не виходило. На цьому тижні обов'язково вийде, і ось це феєричні оці емоції, вони будуть присутні. Що таке? Дивимося фінанси, скорпіони, фінанси, фінанси. Та, шестірка жезлів. На цьому тижні будуть надходження, і це будуть виплати за вашу роботу. Можливо, це буде якийсь доп-контракт, який ви зробили, якась зділка, і ви ось тут отримали кошти. Кошти обов'язково будуть, виплати будуть. Стосунки для тих, хто в парі, скорпіони, дев'ятка жезлів. Ви спостерігаєте, можливо, ви настільки зайняті роботою, що вам остається тільки спостерігати. Ви поки беземоційні. Це такий стан, коли ви живете, і ось, ну, от ви живете, отак кожного дня. Ви не дуже там не емоціонуєте вдома, бо всі емоції у вас залишаються на роботі. Але вдома ви відпочиваєте і просто спостерігаєте, що домашні роблять. Хто що помив, хто що там поправ, хто куди пішов, але поки це вас не дуже хвилює. Стосунки для тих, хто в пошуку. Паж жезлів. Людина або молодша за вас, або десь з держустанов якийсь працівник. Ну, такі приємні емоції, приємне знайомство. Дивимося здоров'я. Здоров'я, король жезлів. Щось дуже багато карт, які повторюються з минулими. Король жезлів, здоров'я, все ок, але не перенапружуйтесь у своїй владі емоційно. Тобто тут більше таке стримуйте себе, бо понесе. Застереження для скорпіонів, застереження. Застереження паж мечів.
Вам треба не забувати, що треба ще аналізувати не тільки вдома, коли ви спостерігаєте і аналізуєте, але ще і тут, і в роботі, і тут, коли емоції переповнюють, і ви в ейфорії забули, що треба інших контролювати. Аналізуйте дії, плани, все, що робити далі, не пускайте все отак на самотьок. Дивимося пораду для скорпіонів. Порада, порада, порада. Трійка чаш. Праздник, свадьба, окончание учебного заведения или рождение ребенка. Вам необходимо развлечься. Трійка чаш каже про те, що вам необхідно відпочити, кудись сходити, з кимось поспілкуватися, отримати приємні емоції, ось ці, які по королеві чаш. Можливо, трішечки відсторонитися від роботи, але ж як застереження, вам не можна відпускати все на самотьок. <clears throat> Все одно ви повинні, тобто сьогодні відпочили, але завтра, коли ви приступаєте до роботи, ви повинні бути в тонусі. Не як після будуна, а в тонусі. І ви повинні з чистою головою вже починати працювати або щось робити. Добренько, скорпіони, лайк ви поставили, тепер згадуйте своє бажання, я дістаю від вас карту. Так, Ієрофант, офігенська промальовка, дивіться, яка гарна карта. Ієрофант, ваше бажання обов'язково здійсниться, і якщо воно буде на благо і на користь не тільки вам, а й іншим людям, якщо там будуть залучені люди, тобто я хочу, але це... Я хочу відкрити дитячий майданчик, дитячий комплекс, да, і це буде благо для інших, то це бажання взагалі обов'язково здійсниться. Якщо це про відкриття якихось курсів, якихось школ, якихось ретритів, то це бажання теж обов'язково здійсниться. Тобто все, максимально все, що пов'язане з благом, це да. Ну і інші бажання, я гадаю, теж. Тож, скорпіони, я вас поздоровляю, а ми йдемо далі.